Віктор Зубар. "Крила України". Читає Ігор Скаржинець. Синьо-жовтий прапор процвіта над нами, наче синє небо в полі над житами. Синьо-жовтий прапор в сонячнім промінні – символ щастя долі, крила України. З волі запорожців стяг наш народився, з духу України в небесах розвився. Ми не хочем лити крапелини крові. Постає Вкраїна з доброти любові. Постає Вкраїна з щирості й сумління. Шлях їй осінило Боже провидіння. Синьо-жовтий прапор процвіта над нами, наче синє небо в полі над житами.